Хорват з українським серцем допомагає маленьким переселенцям і дітям воїнів АТО. Футболіст Івиця Пирич за свою активну громадську позицію небажаний гість в Росії. Він добре знає, що таке війна, бо сам пройшов через неї в дитинстві, тому вже не вперше дарує свято українським діткам, які пережили жахіття на Сході. Сьогодні Пірич здійснив кілька маленьких мрій, розкаже Олексій Сімаков.
Марк жваво ганяє м'яча. У нього сьогодні свято. Він на головній футбольній арені країни, де грають його кумири.
Под моими ногами действительно стояли настоящие футболисты, те, которые забивали голы потрясающие.
Марк – син кіборга, і торік таких радісних миттєвостей йому не вистачало. Поки татко був на фронті, від хвилювання хлопчик місця собі не знаходив.
Ночью почти не спал. Все время думал на уроках, как бы было, ну, чуть ли не плакал. М. Потому что я знал, что у меня есть шанс остаться сиротой, как бы, и все.
Батько Марка – один з останніх кіборгів, які залишили руїни Донецького летовища, тричі діставав поранення.
Больше двадцати осколков во мне. Да. Некоторые еще во мне, некоторые достали.
Місяць полону, звільнення, реабілітація, і ось він тут, поруч із сином. Знову на фронт поки не піде, здоров'я не дає змоги. Та й у тилу справ вистачає, потрібно дбати про дітей загиблих побратимів.
Не зря я выжил там, э, я так понимаю, что и вот эти вот де- дети, которые сегодня здесь гуляют, э, я так понимаю, что миссия, миссия моя, миссия моя пока, пока такова, что вот чтобы, чтобы, чтобы эти дети улы- улы- улыбались и чувствовали, что они не, не, не брошены, не покинуты и не забыты.
Екскурсію на стадіон для дітей воїнів організував хорватський футболіст Івиця Пірич. Кілька років він грав в Україні. Що таке дитинство в умовах війни, Івиця знає не з чуток. Був ще підлітком, коли на його країну напали сусіди.
У меня было тринадцать лет практически, когда у нас война начиналась. Я очень понимаю, как дети проживают и что им все нужно.
Українським дітям потрібні передусім увага і незабутні емоції, вирішив хорват і ще влітку організував для трьох сотень дітлахів-переселенців та воїнів АТО відпочинок у сонячній Хорватії.
Чтобы они увидели другую страну, чтобы увидели Европу, чтобы немножко забыли на это все, что происходило,
Кожен з тих трьохсот дітей став для Івиці рідним, кожен ділився з ним своїм болем та відчаєм.
что прожили, как все происходило, как приняли такое, когда им, когда им сказали, что больше папы нет, что папа погиб, это было очень-очень тяжело слушать.
Після поїздки хорватському волонтерові почали надходити від дітей листи вдячності.
Дорогой Ивица, я всегда мечтал поехать за границу. Ты исполнил мою мечту.
Спасибо вам огромное. Если бы не вы, я бы никогда не увидела настолько красивой природы.
Это за меня, можно сказать, самый большой подарок за эту всю мою работу. Я это так считаю, потому что дети это пишут, это искренне.
Івиця Пірич закликає своїх зіркових колег-футболістів теж допомагати дітям воїнів та втікачів зі Сходу. Наступного літа він обіцяє знову звозити на море ще кількасот дітлахів, аби вони якнайшвидше забули жахіття війни.
Дети все, которые здесь находятся, я вам могу гарантировать, значит, что вы летом поедете на отдых в Хорватию.
Олексій Сімаков та Олексій Мироненко. Програма «Вікна С Т Б».